А ви знали, що зміст Біблії у вірян різних християнських течій відрізняється? Протестанти визнають лише шістдесят шість святих книг, а ось католики – сімдесят три. Але про деякі релігійні праці Ватикан і зовсім хотів би забути. Такі тексти називаються апокрифами. І все через те, що історії в них надто відрізняються від тих, що нам розповідали впродовж віків. Навряд мільйони людей сприйняли б серйозно вчення Ісуса, якби він був запальним, егоїстичним та ще й до того ненавидів жінок, чи не так? Але саме так у своїй праці описує Спасителя апостол Фома. А в Євангелії від Варнави написано, що Христос і зовсім був звичайним смертним, а не Сином Божим. Під час таємної вечері він нібито вистрибнув у вікно та втік, а на хресті замість нього розіп'яли Юду Іскаріота. Теж сумнівний приклад для наслідування. Але порівняно з цим текстом, який належить до старозаповітних часів, тьмяніють навіть найдивакуватіші апокрифи. З цієї священної книги можна дізнатися, що ангели були з плоті і крові. Перші космічні польоти відбулися ще до нашої ери. А сам Бог – це істота з іншого світу. Але чому, попри всі ці неймовірні откровення, апокрифічна книга Еноха все ж таки може виявитися правдивою? Ватикан вважає книгу Еноха абсолютною нісенітницею. Але чи не тому, що там дійсно міститься цінна інформація, незручна для сучасної церкви? У тисяча дев'ятсот сорок шостому році підлітки-пастухи з Палестини знайшли у віддаленій печері глиняні горщики, повні стародавніх рукописів. Одним із них був оригінал книги Еноха. І це зовсім не новий для Біблії персонаж. У її тексті Енохові присвячено п'ять віршів. Із них читач дізнається, що той був звичайним праведним чоловіком, нащадком сина Адама та Єви, Сифа. Жив Енох, ймовірно, у третьому тисячолітті до нашої ери і на землі провів лише шістдесят п'ять років. Однак, згідно з книгою «Буття», потім він ще триста років ходив перед Богом. Про те, що саме означає ця фраза, богослови сперечаються й досі. Зовсім нещодавно у дослідників Біблії з'явилася нова, дуже цікава теорія, але про неї трохи пізніше. Адже із інших давніх джерел ми дізнаємося, що Енох ще за життя на землі був не надто звичайною людиною.
У одному з давньоєгипетських літописів Хітат стверджується, нібито Енох брав участь у будівництві великих пірамід. Крім того, його ім'я вигравійоване на так званій призмі Вельда Бландела, старовинному шумерському артефактові, що містить імена великих правителів того часу. Можливо, саме завдяки таким зв'язкам Енох дізнався те, про що в Біблії є лише невелика згадка. Але чому Ватикану настільки не сподобалося його святе письмо? Вся книга Еноха фокусується на передісторії Старого Заповіту, тобто на часах, що передували Великому потопу. Перша частина присвячена створенню світу і перших людей – Адама та Єви. Попри невеликі відхилення, цей фрагмент найбільше співвідноситься з канонічними біблійними писаннями. Але от далі Енох розповідає про події, котрі з якихось причин до Біблії не потрапили. Так, у відомій всім християнам книзі «Буття» сказано, що земні жінки почали брати шлюб з синами Божими, і від таких зв'язків на світ почали з'являтися діти-гіганти. Проте тому, що в Біблії займає лише декілька рядків, Енох присвятив цілий розділ своєї праці. То що ж насправді відбувалося на землі у ті часи? Енох стверджував, що синами Божими були грішні янголи, яких він також називав нефілімами. Одного разу ці янголи повстали проти Бога і вирішили не повертатися на небо, а залишитися жити з людьми. Попри сувору божественну заборону, лідер нефілімів Семіаза наказав їм відкрити всі таємні знання – астрономію, металургію, магію і медицину. Але ці науки призвели лише до примноження несправедливості. Ті, кому вдавалося засвоїти нові знання швидше, почали пригноблювати інших. Ба більше, нефіліми й самі стали джерелом гріха. Кожен з них спокусив земну жінку. У таких шлюбах і народжувалися діти-гіганти. Проте земних ресурсів не вистачало, щоб прогодувати стількох велетнів. Скоро вони стали тиранами, що пригноблювали людей. А деякі навіть стали практикувати людожерство. І за версією Еноха, саме тому Бог змушений був влаштувати всесвітній потоп, щоб здихатися цих гігантів і відновити земну гармонію. Цікаво, що десятки років тому вся ця оповідь вважалася цілком правдивою. Деякі рядки з давнього святого письма навіть процитовані в канонічному посланні Юди. Ба більше, представники Ефіопської православної церкви досі вважають книгу Еноха однією з невід'ємних частин Біблії. Але Ватикан просто не міг погодитися з тим, що гріх на землю принесли божественні створіння. Адже у християнстві лише людина традиційно вважається джерелом гріха.
Більшості церковнослужителів настільки не сподобалася книга Еноха, що вони почали навперебій доводити її неповноцінність. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому британський дослідник Генрі Хейман опублікував ціле розслідування, у якому стверджував, нібито стародавній текст писав не сам Енох, а цілий десяток невідомих авторів, далеких від релігії. І суперечки навколо Святого Письма не вщухають і до сьогодні. Зовсім нещодавно, у дві тисячі двадцять другому, на порталі Tomorrow's World вийшла стаття, у якій книгу Еноха й зовсім називають підробкою. Але чи стали б представники Ватикану так сильно намагатися спростувати давній рукопис, якби він відрізнявся від офіційної версії Біблії лише в деталях? Можливо, книга Еноха приховує в собі набагато більше таємниць, а історичні суперечності – лише чудовий привід відвернути від них увагу. Тим більше, що цей давній текст добре співвідноситься з іншими давніми оповідями. У своїй праці Енох так детально описав велетнів дітей нефілімів, ніби мав можливість особисто з ними поспілкуватися. І останні відкриття вказують на те, що це фантастичне припущення може виявитися не настільки далеким від правди. До того ж, величезні люди згадувалися не лише в грецьких міфах і Старому Заповіті, але й у сотнях історій по всьому світові. І деякі з них мають вражаючі паралелі з подіями, які описав Енох. Так, мешканці центральноафриканських племен вважають, що весь їхній рід пішов від гіганта Момбо, якого вони зрештою шанували як бога. Згідно з легендами, Момбо також відправив на землю своїх посланців, щоб вони закінчили творення світу і допомогли людям. Але деякі з них провалили своє завдання. Зовсім як нефіліми в Еноха. Щось подібне зустрічаємо і в китайській міфології, хоча ці регіони розділені тисячами кілометрів. Там світ створив гігант Паньгу, розрубавши величезною сокирою непроглядний хаос. Внаслідок цього виникли дві рівні частини світу, що збалансовують одна одну – інь та ян. Упорядкувати світ Паньгу доручив своїм помічникам, а сам вознісся на небеса. Вам не здається, що всі ці історії – різні інтерпретації одних і тих самих подій? Далі ми читаємо в Еноха про те, як розгніваний Господь наказав вірним йому помічникам помістити нефілімів у темряву. Вам це нічого не нагадує?
Так. Давньогрецькі титани, як і нефіліми, вони ворогували з головним богом Зевсом, а пізніше були скинуті й замкнуті в темній безодні Тартару. І вони теж були велетнями. В багатьох мовах слова «титан» і «гігант» досі є синонімами. Здається, між оповіддю Еноха і давньогрецькими віруваннями є прямий зв'язок. Але чому тоді в офіційній Біблії практично немає згадок про доісторичних гігантів? Можливо, церква хоче приховати те, що раніше велетні мали набагато більшу владу. У багатьох історіях із американського фольклору не просто згадуються гіганти, там розповідається про те, що колись велетні жили біч-о-біч з людьми. І саме на цій території археологи виявили дещо цікаве. Розкопавши один із поховальних курганів, дослідники побачили неймовірну картину. У центрі височини лежав скелет, котрий сягав більш ніж двох з половиною метрів завдовжки. На кожному зап'ястку мерця виблискували ковані мідні браслети, а груди прикрашало намисто зі слюди. Було видно, що в давні часи цей велетень був шанованим. Але найцікавіше, що навколо нього було поховано ще як мінімум десять звичайних людей. У вчених склалося враження, ніби вони знайшли поховання гіганта-монарха і його найближчих підданих. Виходить, що тисячі років тому велетні панували над усім людством? Це припущення точно не визнає Ватикан, але воно знаходить підтвердження у книзі Еноха. Попри всі заборони Бога, люди шанували гігантів, дітей нефілімів, адже ті, по суті, теж були наполовину божественними. Деякі дослідники припускають, що декому з велетнів таки вдалося пережити великий потоп, і тоді люди знову призначили їх своїми правителями. Можливо, саме це Ватикан приховував від нас багато віків. Або причина того, що церковнослужителі недолюблюють книгу Еноха, ховається в ще сміливіших твердженнях Еноха. Адже автор давнього тексту казав, що нібито нефіліми могли бути зовсім не грішними янголами, а прибульцями з космосу. І якщо ви вважаєте, що для людини, яка жила п'ять тисяч років тому, це надто фантастичне твердження, зачекайте, поки він не розповість вам неймовірно точні факти про будову Всесвіту. Згідно з Біблією, Енох був одним із перших людей на землі. Резонно було би вважати, що в ті часи людство нічого не знало про особливості небесних тіл. Однак у своїй книзі Енох детально описав деякі астрономічні факти.
Один з розділів його праці так і називається «Небесні світила». У ній автор розповідає про те, що сонце і місяць проходять через певні ворота. Йому відомо те, що супутник Землі світиться не сам, а лише відбиває сонячне світло, і залежно від цього розрізняє різні фази місяця. Такі описи призводять одразу до двох неймовірних висновків. Енох розумів не лише те, що Земля – це сфера, але й усвідомлював, що вона обертається навколо Сонця. Утім, ми звикли вважати, що про щось подібне вперше заговорили Миколай Коперник і Галілео Галілей лише в шістнадцятому столітті. Ба більше, у своїй праці Енох також описує характеристики, за якими зручніше за все класифікувати зорі. На його думку, світила варто розрізняти відповідно до їхньої ваги, їхнього світла і довжини простору від нашої планети до певного небесного тіла. Але зараз астрономи саме так і класифікують зірки за їхньою системною величиною, яскравістю і відстанню до Землі. На деяких сторінках давньої книги наводяться точні розрахунки, і вони повністю відповідають сучасним спостереженням. Енох розробив цілу систему, за якою можна визначити позиції Сонця та місяця у будь-який день року, і вона залишається актуальною навіть сьогодні. Але як Енох отримав усі ці знання? Адже навіть якщо припустити, що його інтелектуальні здібності випереджали час на кілька тисячоліть, до деяких висновків він просто не міг дійти, спостерігаючи за нічним небом із Землі. Для цього йому як мінімум треба було опинитися на орбіті нашої планети, і, можливо, саме це і відбулося. В одному з розділів Енох розповідає про скарбницю світла і грому, дивне явище земної атмосфери, коли між хмарами накопичується світна енергія, яка потім під час грози сходить на землю. Звичайно, автор має на увазі звичайні блискавки, втім, із землі точно неможливо побачити, як вони формуються. Зате астронавти на орбітальній космічній станції мають можливість спостерігати це явище кожен день. Сам Енох стверджував, що все це йому розповів Найвищий, чи Бог. Одного разу йому навіть випала честь відвідати палац Найвищого. Енох писав, що стіни і підлога там були зроблені з дзеркального кришталю, а освітлювався він світлом, яскравим як вогонь, але холодним як сніг.
Цей опис навдивовижу нагадує сучасне штучне освітлення, чи не так? Але найдивовижніше, що палац найвищого міг пливти повітрям. Саме на ньому Енох і вирушив у подорож, в якій сам міг упевнитися, що земля кругла і обертається навколо сонця. Цікаво, що в давньому індійському епосі зустрічається образ Вімани, летючого небесного палацу, що світиться і за необхідності може стати притулком для різних божеств. Якщо порівняти фрагменти книги Еноха з індуїстськими міфами, здається, ніби вони описують одне і те саме явище, проте Енох аж ніяк не міг опинитися в такій віддаленій частині світу. А ось летючому палацові, ймовірно, було б нескладно швидко подолати таку відстань. То невже вся книга Еноха – це не релігійний текст, а детальний опис зустрічі з іншопланетянами? Можливо, саме тому його так не любить Ватикан. Будь-який християнин погодиться, що янголи і Бог живуть за межами світу смертних. Але книга Еноха додає цій ідеї дійсно позаземних подробиць. Пам'ятаєте загадкову біблійну фразу про те, що Енох триста років ходив під Богом? Це й було його космічне турне зі Всевишнім. У книзі Еноха описано, як ангели спочатку допомогли йому викупатися в спеціальному розчині, що мав аромат пахощів, а потім видали божественне вбрання. Воно було настільки білосніжним, що, здавалося, саме світилося. Лише після цього Всевишній дозволив Еноху ввійти до свого таємничого палацу і вирушити в подорож. Легко прийти до висновку, що це образний пасаж, який символізує очищення праведника перед зустріччю з самим Богом. От тільки це зовсім не оригінальний текст книги Еноха. В Європі про неї вперше дізналися лише у вісімнадцятому столітті, коли один мандрівник дістав у Єгипті копію давнього тексту. З давньоєврейської на англійську його спробував перекласти професор-богослов Річард Лоренс. Проте деякі вирази з книги Еноха виявилися абсолютно незрозумілими для нього. Лоренс не розгубився і просто замінив усі дивні фрази власними словами, а окремі фрагменти й зовсім викинув. Коли ж це розкрилося, інші дослідники спробували перекласти текст по-своєму, але зробили ще гірше. З кожною новою версією в книзі Еноха з'являлося все більше вільних інтерпретацій і популярних у ті часи тез.
Врешті-решт, цілі відрізки тексту стали нагадувати сучасні проповіді, у той час як оригінал книги Еноха все більше затирався. Проте навіть те, що залишилося, можна розшифрувати, якщо поглянути на текст під незвичним нерелігійним кутом. Уявіть, що ви живете в епоху до нашої ери, і до вас раптом вирішили навідатися іншопланетяни. Якими словами ви зрештою опишете такий візит? Ви не зможете сказати, що космічний корабель було зроблено, скажімо, з пластику, якщо ви ніколи не бачили такого матеріалу раніше. Скоріше за все, ви спробуєте описати всі події за допомогою простих і зрозумілих метафор чи міфічних образів. Але саме це і зробив Енох. Він просто як міг описав неймовірні події, що сталися з ним. А релігійне підґрунтя з'явилося в тексті вже значно пізніше через різні трактування численних перекладачів. Як наслідок, іншопланетні астронавти перетворилися на янголів та херувимів, їхні капітани стали архангелами, а верховний головнокомандувач і взагалі господом. Світлодіодні лампи стали холодним вогнем, теплостійкі оздоблювальні панелі – дзеркальним кришталем, а космічні кораблі – летючими палацами. У такому випадку та сцена, де ангели омивають Еноха пахощами і перевдягають у білосніжне вбрання, перетворюється на обов'язкову дезінфекцію землянина по прибуттю на борт із перевдяганням його в космічний костюм. Це при тому, що навіть сучасні скафандри дійсно абсолютно білі. Це чудово стикується з незвичайною обізнаністю Еноха про різні небесні тіла. Схоже, що ангели-прибульці провели йому цілу екскурсію з лекцією, з якої давній автор зрозумів далеко не все і записав, що міг. Але одне питання все ж таки залишається невирішеним. Ми звикли вважати, що прибульці мають бути зовсім іншою формою життя, розумними рептилоїдами чи велетенськими скелями, що розмовляють. Чому ж тоді Енох описує грішних янголів іншопланетян як людиноподібних істот? Як йому взагалі вдалося з ними взаємодіяти? У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому британський астрофізик Фред Гойл опублікував книгу «Еволюція з космосу». У ній він вперше припустив, що життя спочатку могло виникнути поза Землею. Ця іншопланетна цивілізація розвинулася настільки, що готова була заселити інші придатні для життя планети. На думку Гойла, так і виникло людство. Тобто люди – це, по суті, не нова форма життя, а вони існували поза нашою планетою і раніше. У такому випадку всі ми просто загублена у космосі гілка якоїсь позаземної цивілізації. І навіть якщо специфічний клімат і мільйони років еволюції змінили наш зовнішній вигляд, то певна схожість з космічними пращурами все одно нікуди не зникла.
Чи не тому Енох називав грішних янголів не людьми, а саме людиноподібними? Тобто вони були схожі на нас, але трошки інші. Цією ж теорією можна пояснювати контакт нефілімів з нашими жінками. Адже якщо колись ми всі пішли від одного пращура, у землянок цілком могли з'явитися діти від прибульців. Зрештою, в нашій Д Н К є сліди генів неандертальців, тобто змішані шлюби між видами людей. Це не фантастика, а реальність. І, можливо, коли ми зараз запускаємо сигнали в космос, ми насправді намагаємося встановити контакт не з іншою формою життя, а зі своїми далекими родичами. Зрозуміло, що і Ватикан, і серйозні історики списують це все на розбурхану уяву Еноха, а то й на навмисну фальсифікацію. Але все ж додаткові підтвердження правдивості книги Еноха існують. У сімдесятих роках минулого століття американський астроном Карл Саган звернув увагу на незвичайні міфи представників народності догонів, які живуть на заході Судану. Образи з деяких історій сильно відрізнялися від типових для цього регіону. Аборигени навіть стверджували, що не так давно їх відвідав справжній бог і розповів декілька таємниць світобудови. Здавалося б, звичайні фантазії примітивного народу. Проте скоро виявилося, що на початку тридцятих у цю місцевість занесло європейського мандрівника. І позаяк догони ніколи не бачили таких людей, вони прийняли його за надприродну істоту. А щодо таємниць Всесвіту, судячи з усього, турист просто заради забави намагався переповісти жителям племені сюжет популярної у той час книжки про Сіріус. І коли він поїхав, всі його історії обросли неймовірними деталями і перетворилися на справжні міфи. Причому це відбулося всього за кілька десятків років. Хто знає, можливо, іншопланетяни просто показали Енохові кілька відео зі свого аналога каналу Рідл. А ви що думаєте?